Всім привітки! Я нова токерша, так що не судіть строго. І ми зараз я познайомлю вас зі своєю сімейкою. І в наступній частині буде вже цей осмотр на мій дом. Заходимо. Оце мій дом двохетажний. Ще забула сказати, підписуйтесь на цей канал. Так, ну а вот ми вже починаємо. Тут у мене просто немає такої штуки, і типу тут нажимаєш, типу, двері розблокуються. Ну і ще у мене там є ключ. Потім роблю тутор на ось цю лавочку. Далі у мене тут гостінна, тут уже ялиночка, поки що така. <clears throat> Там бак. Я його не закрила, пофіг. Тут теж два телека. І теж два. Тут у мене цей гостінна така на вулиці, типа. Тут уже типа мало бути щось новогоднє, типа 2026. Ну, коротше, ось так зробив, щоб тут пусто, коротше, не було. Тепер ми йдемо на другий этаж. І ми вже приїхали. Тут мама з татом. Я ж тут не прибрала до кінця. Коротше, да, а це є їхня комната. Отак. А тут от живуть діти. Тут вот у нас кухонька. Тут ванна. І тут такий балкон, типа це комбінезончик сушиться. Це оті штуки, які були, коротше, там на вулиці. Вона, типа, забрала сюди. А оце я не знаю, куди покласти, так що воно стоїть тут. Я знаю, куди це можна покласти, я ще покажу. Я, коротше, хотіла оцей тапок на перший поверх, то я його забула взяти. Так що зараз. А нам потрібен любий чоловічок. Ну, наприклад, це буде син. Нам його сюди, ну не обов'язково. І на перший. Коротше, ми не приїхали. Беремо сина. Йдемо от сюди. Йдемо, йдемо. І я думаю, чи не можна сюди повісити. О, можна! Юху! Так що, хто хоче, беріть ідею, але тільки з отметкою. Так, це мама Рома, син Марк, тато Іван. Оце є маленька Мішель, а це є Єва. Так що да. Якщо хтось, беріть з отметкою тільки, тільки з отметкою. Чекайте другу частину.